Будинок на вулиці Нечая, двадцять дев'ять, розташований просто під вікнами ЖЕКу «Коменерго Тернопіль». Там же ж знаходиться і кабінет директора підприємства. Проте ні керівник, ні працівники ЖЕКу на проблеми у дворі будинки просто не зважають.
Скільки не звертаємося до ЖЕКу. Наш ЖЕК напроти зверталася усно і письмово: приведіть в порядок подвір'я ЖЕКу, під'їзди. Подивіться на цей будинок. Він підлягає якомусь ремонту, чомусь підлягає. Підлягає. Ніхто нічого не робить. Була одна квартплата, друга квартплата. Тепер додали ще сто гривень. За що? По правді має звітувати хоча б раз в півріччя. Ніхто не звітує. Звертаємося, ноль емоцій.
Попри те, що жителі платять за послуги ЖЕКу справно, комунальники не усувають навіть першочергових аварійних проблем, розповідають люди. Зі своїми скаргами звернулися в центр антикорупції, що на вулиці Франка, одинадцять. Розповіли, що підвали у будинку затоплює вже близько десятка років. Зараз туди, не намочивши ніг, не зайдеш.
Ходжу вже як не раз вже до майстрихи, роз- розводять руками. Дім дасть три, посадку, дасть три, чотири, три, скаже, а що ми зробимо? Але ж то хтось повинен за то відповідати. Дім то збудований для людей, а не, а не, не свинарник. І ніхто тим не займається. Та є, є ЖЕК, є водоканал, та якось зберіться, придумайте якусь ту каналізацію вивести так, щоб вона її не забивала, щоб вона не текла.
А матерів, які проживають в будинку на Нечая, турбує безпека їхніх дітей. Малюкам доводиться кататися на аварійних гойдалках, а замість піску в пісочниці живуть бродячі собаки. З цього приводу навіть зверталися в міську раду, розповідає мама дворічного Данилка Ірина.
Аварійний стан дитячого майданчику, качелі аварійні, встановлені ще за радянських часів. Дітей страшно сюди відпускати. Зараз надзвичайно велика кількість дітей на подвір'ї, що малого віку, що великого, вони просто не мають чим займатися на подвір'ї. ЖЕК на наші звертання не реагує. Ми дзвонили в міську раду, ми писали в міську раду, реакції на наших звернень ще немає.
Та найболючішим питанням для всіх мешканців цього будинку є дорога на подвір'ї. Хоч наскрізного проїзду через двір немає, автомобілі під'їжджають до під'їздів, чим створюють небезпеку для дітей, скаржаться дорослі. Також активний рух транспорту через двір та несвоєчасний ремонт проїжджої частини перетворили дорогу на подвір'ї в суцільні ями з камінням. Усі ці скарги жителі будинку юридично оформили в центрі антикорупції. Звідти звернення передадуть в комунальні управління та міському голові.